Всім привіт, мої підписники! Ви на каналі Artem Okma дванадцять. І це довгожданий ох, ну, влог на мій день народження. Сьогодні двадцяте липня, вже вечір, ми у Тернополі зупинилися. Так. Зараз обзорчик буде на номер. Ось тут ми заходимо. Ну, стіни такі собі. Ось тут ванна. Ось тут дев'ятсот вісімдесят гривень. Ну, зараз тут у нас така кімнатка. Ось тут, ну, телек, конечно. Ну, це ж трьохзірковий готель. Ну і наш номер третій. І завтра все побачите. Привіт, мої друзі! Ви на каналі Artem Okma дванадцять. І сьогодні <clears throat> я забув, я забув на три дні, що я знімаю влог. Ну, і зараз буде рум-тур по нашому готелю. Або базу відпочинку. Ну, <clears throat> почнемо з кроваті. Ну, ось така кровать. З гостем. Так. Зараз. І балкон. Ну, у нас він тут заповнений речами для плавання, бо ми вчора купались. <clears throat> І вид на ба- наступну базу відпочинку. Так. Ну, тут е, ванна така, ну, душ, не душова кабіна, а просто шторки. <clears throat> А тепер, ну, це був рум-тур по номеру, а тепер рум-тур по готелю. Ну, тут поки звичайні номери. двісті шість, двісті шість, двісті сім. Ну, і коридор. Такий. І ось там рецепція. Ось там. І Парковка. Ну, пішли тепер рум-тур по нашому, ну, території готелю. Спускаємося. Тут ще номери. Ось там вже така парковка. Ну, ми на грані з Румунією. Ну, ще ось такий у вітальні диванчик. Зараз. Ось такий білий. Wi-Fi роутер. І якийсь вихід. Ну, що ще <laughs> я можу показати? Ладно, піду на вулицю. Пішли. Так, тепер. Що тут можна показати? Машини, машини. Така дорога. <laughs> Е, нормально. Кафе. Там вже басейн. Ну, басейн. Басейн такий. Е, с, ну, с, солоний та звичайний. Там ще є дитячий, джакузі і чотири басейни. І озеро. Ну, такий у нас готель. Ну, ну, що ще можна показати? Ну, третій поверх. Потім. Ну, <laughs> я вмикну камеру, коли ми будемо вже плавати. Ми зараз йдемо на сніданок. Пішли.
Ай, я на морі не розпіши. Ну, так.
Так. Йдемо на сніданок. Ну, ми вже прийшли. Ну, ось. Ось. Ось тут наш столик. Ну, Будемо чекати млинці з нутеллою. Принесли. Принесли наш завтрак. Ось.
Сніданок.
Сніданок. З млинці. Ну, млинці з нутеллою. Зараз будемо коштувати. Смачні. Ну, вже вмикну камеру, коли я вже все це з'їм. Ми поїли і тепер йдемо шукати мої плавки. Ну, другі. Другі. У мене є. Ну, коротше, плав. У мене є дві порції плавок. А одна порція упала. Вітер дув. Ось вони там висять. Мої плавки. Хтось, походу, помітив. Тут добрі люди. Не вкрали, як нас в Одесі. Бо я вже відніс плавки до номеру. І я буду зараз показувати басейн. А, я ж вам не розказав про готель. Готель називається Васьок. Е, знаходиться він у Солотвині, біля озера. Закарпатська область. Приїжджайте, не звертайте, що тут дв... ну, дві зірки. Він прикольний. Ну, бачите, він такий в літньому стилі. І тут класні басейни. Та інфраструктура тут така прикольна. Можна ось так от туди прийти, і там ярмарок. Можна щось купити, якусь іграшку. А ще це недалеко від грані з Румунії. Ну, з Румунії. Ми вчора там були в магазині Lidl. Ну, і купили там желейки, і такі вони, ну, смачні.
Ну, я не можу прям дуже смачні, але, ну, вкусні, нормальні, можу сказати. Але розпорядження тут прикольне. Містечко називається, ну, його назва Солотвино. На грані з Румунією. Якщо я це розказував, то можна промотати. <clears throat> Ну, і тут прикольний готель, диванчик з брильянтами. Ну, такі номери в літньому стилі. Ну, вікно. Кстати, я ніколи не збирався на третій поверх. Підемо зараз на третій поверх. Почти як, як звичайний, тільки нема вікон. Нема вікон тут. А ось там, в смысле, є виход? Виход куди? Я не знаю, що це за виход. Ми ж на другому поверсі. А, він веде. Я так і знав, що він веде туди. Ну там є сходи, щоб спуститись. А на третьому поверсі чогось нема. А я думав, <laughs> там відчиняєш, там земля. Ні, там сходи. Давайте хоч вийдемо на цю терасу. Вийдемо. Ну, так, починаємо. Ну, прикольно. Ну, можна наблюдати за базою відпочинку релакс. Еще какой-то хаус дан без басейну. Слава Богу, ми не обрали цей хаус дан. Ну, лагуна там є. Династія якась. Ну, тут куча баз відпочинку. Ну, ладно, заходимо.
Походу, ну, ну, прикольний готель. Кстати, треба піти на перший поверх і дізнатися, що там за двері. Ну, це там. І зараз дізнаємося, що там. Ага. Він закритий. Жаль. Ну, пішли. Тепер. Куди ще ж піду? Давайте прогуляємося на території. Ну, ми там гуляли. Тепер. Ну, давайте підемо на басейн. Подивимось, що там. Ох, так. Квіточки. О, звичайний басейн. Чотири види басейна. Ось там. Тут куча басейнів. Ну, подивіться. Там. Раз, два, три, чотири. Чотири види басейна. Ну, це багато. Чотири басейна. Кстати, той басейн дуже великий. Ну, звичайний. Там є дитячий, звичайний. Е, ще е, солоний та джакузі солоний. Ну, куди ще можна піти? <laughs> Куди ще можна піти? Піти куди? Правильно, на терасу. А тераса в нас закрита. Придеться йти на другий поверх. На терасу піти треба. Подивитись, за який там база відпочинку є ще. Ну, лагуна, релакс, сонячна. Ще ж яка можна бути. Давайте.
Ух, скільки тут? Релакс. Якісь дерев'яні домики. Лагуна, династія. Релакс. Вулиця Озерна. База відпочинку Васок. Прикольний готель. Але якщо ви хочете кондиціонер, то заказуйте номер люкс. А ми, ну, на двоїх з диваном. А ми заказали на троїх без кондиціонера. Ну, але ми просто відкриваємо вікно. Відчиняємо. Шашлики теж можна ще. Забор заборейшн. База відпочинку сонячна. Сонячна. Ну так, там сонце є. Там якраз і на неї сонце. А тут фасок, носок. Ми живемо у носку. Готель носок. Який носок? Васок. <clears throat> Білая баруза. Білая баруза морозо. Руть. Купити забудь. Релакс. Кафе, династія. Кстати, ми були вчора у релаксі. О, якому релаксі? Е, у базі відпочинку Лагуна в ресторані. Ну тут таке собі. Ну там Пандора вроді. Да, Пандора база відпочинку. Або ні. Па... Вроді Парана. Па... Панама. Є, є три варіанти. Що це за готель? Панорама, Пандора, Панама. І це Панорама. Ну так, він такий. Коробка. Готель Коробка. Можна було і назвати готель Коробка. А назвали Панорама. А, так він на якоїсь горі є і панорама. Типа панорама на базу відпочинку.
Так, зараз у нас тут. Та а, там база відпочинку. Віла. Віла з нашого номеру. Якщо це видно, що це за база відпочинку. Чогось у нас падають шорти, рушники. Все падає. Бо тут вітер, ну, вночі дуже сильний. Ну, що ще? Ну, що ще можу сказати по цьому готелю? Ну, прикольно. Камери. Камери по всій території. Значить, це безпечно. Забором, ворота. І вон там, ну, беседки. Там что, надо беситься? Ой. А, короче. База відпочинку релакс. Суші, десерти, піца. Піца это суши, десерты это десерты, а пицца это суши. Там немножко перепутали картинки. Соляна кімната. Закарпатські страви. Бограш, ланоші, лагош, борщ, шашлик, шашлик. Тільки я вже жарив на цьому мангалі. Тут беседка, щоб поїсти. Тут не, не розмовляти, тут поїсти. Ну, м- там якийсь домик. Це, мабуть, база відпочинку Династія, так. А там лагуна, лагуна, лагу. Та, там лагуна. Лагуна. Ну, надивились. Тепер все. Хватить. Тепер треба нам йти. Зараз другий поверх. Все, йдемо тут. Ну, вмикну камеру, коли вже буду у басейні. Тоді ми будемо плавати. Ми зараз йдемо вже на обід. Зараз ось йдемо на обід.
Ми зараз йдемо у сусідню базу відпочинку Сонячний. Вона біля, ну, Вас- Васюка. Зайдемо. Пішли. Ладно, вмикну камеру, коли ми вже будемо у... Вмикну камеру вже коли буду у, у ресторану Сонячний. Вже у ресторані і зараз вмикну камеру, коли, коли вже буде наша їжа.
Тут выставляй, чтобы оно, ну, именно под тебя.
Вже принесли такий коктейль, ну, лимонад.
СП, СПО два, ну, кислород.
Будемо куштувати.
Дякую.
Смачний дуже. Ну, смачний. Підписники. Ну, це е, я був голодний, що е, у мене була піца, але це вс- все, що від неї залишилося. <laughs> Я забув, що треба мені знімати. Ну, це якщо добавка. Ну, це малина така смачна. Ми вже йдемо з ресторану до нашого Васюка. Вмикну камеру, коли вже буду у Васюку. Та ми вже у Васюку і зараз будемо відпочивати.